Ой, люди, люди,
Я йому як дав в бороду, він стоїть, я ще лежу.
налетіли
29 січня — День пам'яті Героїв Крут. 26 АБр пам'ятала, пам'ятає і буде пам'ятати. Чув про Крути, але що там сталося?
Ти серйозно?
Історик, не вимахуйся. Розкажи.
Ну, це була радянсько-українська війна. І в 1918 році вони захотіли взяти Київ.
За 3 дня?
Так, за 3 дня. І кілька сотень студентів, гімназистів, курсантів прийняли бій на себе та зламали зуби ворогу під Крутами.
Студенти проти армії – це ж самогубство.
Та так воно і було. Наших хлопців було в разів 5 менше.
І що? Це щось змінило?
Та, звісно, змінило. Ці герої зламали такий жаданий бліцкриг ворога, що дало можливість Українській Народній Республіці підписати Берестейський мирний договір. А взагалі цей бій став символом, символом формування української нації, символом боротьби української нації. 27 студентів потрапили до них в полон, котрих вони потім розстріляли.
На болотах нічого не міняється. Знову ми тут, знову боремося, і знову вони.
Так, але тепер ми маємо зброю, сильну армію, і ми пам'ятаємо. Саме тому ми сильніші.
Чому ми раніше про це так мало знали?
Бо ми, на жаль, програли ту війну, але цю не програємо. Мужики, давайте насипемо пару кабанчиків за Крути.